Бажаю здоров'я.
Добре.
Управління дільничного. Військово-облікові або резерв плюс, будь ласка.
Причина зупинки.
Причина зупинки проходить відпрацювання спільно з представниками ЗВУ і Т Ц К і тридцять п'ята стаття, пункт сім.
І що він каже?
Що поліцейський обмежить рух на, на даній ділянці дороги.
Поліцейський обмежує.
Так. Повноважена особа. В даному випадку поліцейський.
Давайте відкриємо, подивимось.
Що?
Відкриємо, подивимось.
Дивіться.
Там уповноважена особа чи орган державної влади?
Повноважена особа.
Уповноважена особа. Ви впевнені?
Так.
Сьоме.
Так.
Якщо уповноважений орган державної влади.
Неважливо, я, я, я ж вам, я вам сказав, не...
Дивіться. Якщо уповноважений орган державної влади.
Добре. Добре.
Ви орган державної влади чи орган виконавчої влади?
Державної влади.
Ви орган державної влади?
Так, орган державної влади.
Поліцейський – це не орган виконавчої влади.
Я сказав державної влади, а не виконавчої.
Я кажу, поліцейський – це хто? Орган державної влади?
Орган державної влади.
Державної влади?
Так.
Давайте подивимось. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади. Ваше посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Бодікамера пише?
Спеціально для вас включимо. Будь ласка.
Включіть, будь ласка, бодікамеру.
Давайте.
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже корисне відео. Кожному рекомендую його переглянути. Коментар від підписника: зупинили на блокпосту. Завдяки вашій допомозі і літературі зміг відбитися. Однак хочу залишити скаргу. В свою чергу звертаю вашу увагу, в кінці відео у нас є результати проведеної перевірки по ситуації, яка трапилась на блокпосту. Знання – це ваше все, це ваша сила. Все можливо. Не пишіть коментарі, що а ось така ситуація, а ось тут. Всі ситуації вони різні. Однак, коли ти маєш знання, може бути і саме так. Запам'ятайте, такої підстави для зупинки, як перевірка документів, її нема. Другий момент – спільне відпрацювання, також нема. Сьогодні підстава зупинки, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. До речі, повноцінно такий матеріал по даній підставі зупинки є у мене на каналі. А зараз дивимось нове відео.
У вас все нормально з документом, їдете далі.
Ну, у вас повинні бути повноваження, щоб перевірити мої документи, правильно?
Правильно.
І які у вас повноваження?
Я, я вже вам пояснив причину зупинки. Які ще, які ще у вас мають повноваження?
Ну які? Ви, ви, ви тільки що сказали, що ви орган державної влади, так? Я вам показав, відкрив, показав я вам, що ви орган виконавчої влади чи ні? Скажіть, скажіть, будь ласка.
Дивіться, дивіться. Взагалі поліція правильно, ор- орган виконавчої влади.
А чому ви тоді вводите мене в оману і кажете, що поліція – це орган державної влади?
Я вас оману не ввожу.
Ну ви сказали, що ви орган державної влади.
По-перше.
Дивіться, у вас проходить зйомка.
Давайте. У мене проходить зйомка, так. Да.
Це, по-перше, це блокпост. По-друге, тут, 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 тут є, є військові.
Блокпост у вас повинно бути.
Це по-третє.
Ну, і що? І що, що тут є військові?
А військові заборонено знімати.
На яке по- ну, давайте, по- покажи мені посилання чинного нор- норму законодавства, чому мені заборонено. Мені Конституція України дозволяє знімати.
Мене можна знімати. А на, на, а на блокпосту не можна, ще раз поясню, знімати військових.
Ну, давайте, давайте ви спочатку доведете, що це блокпост, і потім ми, а вже ж не буде переставлено знімати. Так, добрий день.
А ось в цій ситуації, друзі, працівник поліції, він маніпулює вашими знаннями, тому що фіксувати дозволено. Неодноразово вже звертали увагу на те, що дозволено фіксувати і посвідчення працівників поліції, і те, що відбувається, коли вони зупиняють вас навіть на блокпості, тому що у нас є відповідальність за розповсюдження відповідної інформації. І це передбачено Кримінальним кодексом України. Ну, це вже всі запам'ятали. А ось стосовно таких підстав зупинки, як пункт сьомий, це вірно водій каже, є постанова Кабінету міністрів вісімсот сімдесят дев'ята. Ось ви бачите її на екрані. Там, в принципі, все розписано, що треба знати, коли працівник поліції зупиняє саме на цій підставі.
Паркуйтеся, будь ласка, сюди, бо я бачу.
Ми, ми вам розкажемо.
А що, е, е, зачекайте, мені, мені, я не буду паркуватись, тому що ви повинні спочатку мені сказати, будь ласка, причину зупинки.
Забору перекрили машину. Я з вами поспілкую, я вам сказав причину зупинки.
Причину зупинки.
Встаньте, будь ласка, в бік.
Ні, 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 скажіть причину зупинки.
Ще раз скажу, встаньте в бік.
Скажіть причину зупинки.
Я розказав, стаття тридцять п'ята, пункт сім, причина зупинки.
Це спочатку, ні, спочатку, спочатку,
Встаньте, будь ласка.
Регулювальника ви вчили чи ні?
спочатку повинна бути причина зупинки. Спочатку повинна бути причина зупинки.
Все сказав.
Я вам ще раз кажу.
Припаркуйте, будь ласка, автомобіль.
Я вам ще раз кажу, я, я зупинився там, де мене зупинив поліцейський, правильно?
І далі він каже, поліцейський, припаркуйте, візьміть ліво, будь ласка.
З якої? Це, це яка, в- ну, це законна вимога, чи ще це про прохання?
Так, це законна вимога. Це законна вимога.
Ну, це законна вимога чи закон?
Так.
Законна вимога, я вам показую, що ви стали там.
Встаньте, будь ласка. Тільки стаття почитайте.
Покажіть мені, що орган держ... Покажіть мені, що орган державної влади саме тут прийняв обмеження руху.
Правильно, ми зараз вам покажемо. Ви
Ні, покажіть мені, я припаркуюсь. Ну, повинна бути причина зупинки закону.
Припаркуйте вже зараз.
Я зараз буду дзвонити просто, ну, на сто два, ну, тому що це вже ж неможливо.
Я ще раз поясню. Ви не виконуєте законні вимоги поліцейського.
Ви кажете, якщо орган державної влади прийняв, є порядок тимчасового обмеження забороненого руху, так?
Дивіться, я вам ще раз паркуйтеся, паркуйтеся.
Затверджено Кабінетом міністрів, постановою Кабінету міністрів. Є пункт десятий, коли ми, м- коли вводиться обмеження руху.
Ви правила регулювальника вчили, є, дивіться, є правила дорожнього руху, знаєте чи ні?
Режим обмеження...
Якщо вам вказує працівник поліції, я вам вказую, що ви зупинилися.
Зачекайте, ви мене не зупиняли. Ви мене не зупиняли. Ви зараз не регулювальник і ви мене не зупиняли.
Ви на даний час, ви на даний час перешкоджаєте руху іншим транспортним засобам.
Зачекайте. Мене зупинив поліцейський тут.
Все,
Я зупинився
Я вам кажу,
поставили автомобіль.
там, де мене зупинили.
встаньте, будь ласка, в бік.
Зачекайте, мене тут зупинили.
Перепаркуйте. Якщо працівник поліції вам каже перепаркувати, ви перепаркуйте.
А це прохання чи вимога?
Вимога працівника поліції.
А яка законна вимога?
Законна вимога. Я переш...
Ну яка?
На даний час ви перешкоджаєте руху, дивіться, за вами стоять автомобілі.
Ну покажіть. Ну так я ж, я ж, ви ж мене зупинили, не я ж зупинився.
І це законна вимога.
Ну, ну послухайте, ну давайте діяти з чинного, чинного законодавства.
Я вам ще раз кажу, припаркуйте автомобіль.
Друзі, звертаю вашу увагу, що зараз стартував мій міні-курс. Переходь в опис під цим відео та долучайся. База водія. шість відеоуроків в Телеграмі. Назавжди для тебе по ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Долучайся, друже, щоб знати свої права, вміти ними користуватися і щоб ти не потрапив на гачок маніпуляції поліцейського.
Злочинець, я не знаю, з ким я спілкуюся.
А я теж не знаю, з ким я спілкуюсь. Будь ласка, документи покажіть до ознайомлення. Я ж...
Я вам вже показав документи.
Я не ознайомився. Покажіть, будь ласка, документи.
Будь ласка. Тільки на камеру заборонено показувати. При- Прибираємо телефон.
А чим воно?
Закон України за- заборонено на камеру показувати.
Ну, я й чим? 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 Закон про інформацію, п'ята стаття каже, що, що документи.
Ще я скажу, посвідчення на камеру заборонено знімати, фотографувати.
Я вам кажу, що, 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 е, що
Забираєте телефон, я показую посвідчення.
я дзвоню на сто два і тоді, ну, тому що у вас немає законної вимоги, і ви тут щось до мене відмовляєтесь показувати мені просто посвідчення.
Я вам ще раз сказав, камеру.
Будь ласка, покажіть посвідчення.
Камеру, камеру забираємо, я вам показую
Михайло, Михайло, що, що,
Е, покаж...
посвідчення.
що, не, ну, що, що?
Ну, дивіться, ви ж робите, дивіться, мені, мені не впадло вам показати.
Ну, то ви робите, розумієте? Зараз військовий стан в країні.
Ну ви ж незаконно. Ну так військовий стан, я знаю.
Ви, так, вам, все, вам нормально живеться, да?
А вам нормально живеться?
Ні, ні, тому що ракети летять.
І мені ні.
Ну та чому ви за...
І мені нормально не живеться. Ну я хочу жити по закону, ви розумієте?
Так. Ми теж хочемо жити по закону.
І я хочу жити по закону.
Але зброю возять, наркотики возять, військовий стан, ви хочете, ви думаєте, порушують чи ні?
Чуєте мене? Ну, три, ну закон, так це що до мене, це що до мене.
Ті, що перевозять зброю, вони порушують?
У вас є керівництво, є депутати.
Не до, не до вас, не, не до нас, так, також.
Є депутати, є керівництво. От дивіться, от дивіться, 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 я вам просто поясню.
Я вас розумію.
Я, от як вас зовут? Як вас звуть?
Павло мене звати.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення?
Будь ласка.
Ви хочете в правовій державі жити? Ви хочете, щоб ваші діти жили в правовій державі?
Хочемо, але ви бачите, що в країні робите. Так, так, я хочу.
Я знаю. Франчак Павло Валерійович, старший інспектор особливий, дійсний до двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять,
Ви мене записуєте чи що? Ви знаєте, що тут заборонено вести?
Я вже пояснив, що заборонено вести зйомку.
дві тисячі двадцять шостого. Ну, якщо ви покажете, що це блокпост і документи на нього, згідно постанови Кабінету міністрів, зараз мене зупинили як поліцейський, в мене є стаття тридцять п'ята Конституції України, я можу знімати? Ви повинні захищати мої права. Якщо буде все по закону, буде вид-, видалено всі дані. Я це фіксую, просто правопорушення. З вашими ще мене перебили, я не ознайомився, будь ласка.
Будь ласка.
Буде все видалено, це для того, щоб захистити мої права, да і все.
Будь ласка.
Вас?
Шинкаренко Віталій Олександрович, дільничий офіцер поліції, дійсний до нуль шостого нуль третього дві тисячі двадцять дев'ятого.
Дільничний поліції, так.
Все. Якщо буде все по закону, нема ж питань, ви розумієте. Ну у вас же є діти, є. Ви хочете, щоб вони жили в правовій державі.
Ви ж самі це розумієте. Ви майбутній батько, ви хочете жити в правовій державі?
Будь ласка, не затримуйте рух, показуйте документи, у вас все добре, їдете далі.
Так не проблема показати вам документи, але я хочу, щоб воно було по закону. Ви сказали обмеження руху, я вам показую. Кабінет міністрів для вас що, не орган державної влади, е, про порядок тимчасового обмеження руху транспортного засобу. Десятий пункт. Режим обмеження та заборони руху може вводитись на строк необмеженим умов пов'язаних.
Проїжджайте. Ви, я вже вас подивився, ви чисті, проїжджайте.
Ну ви то подивилися чисто, ну ви скажіть, як взагалі, для чого ви це робите, ви розумієте?
Серйозно. А ну ще по- Для чого? Для того, щоб ухилянтів багато.
Для чого?
Одні люди воюють, а другі, бля, катаються тут по Києву. Я рік там відбув, приїхав. Розумієте чи ні? Я рік там був.
Хто?
Да. Нас, нас, нас полі посилають в лють, знаєте, сафарі є, батальйони, є зведені загони, стрілець.
А ви знаєте, чим мені? А ви знаєте, чим я займаюсь?
Не знаю. Я просто бачу, що ви просто катаєтесь тут.
Ну так, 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 так. То просто катаюсь. Ну це, це ваша суб'єктивна думка, ви розумієте? А звідки він знає мої дані?
Перевіряю.
Ну звідки він дані мої знає?
Перевіряють ваші. Не знаю.
Звідки?
Все, гарного дня.
А зачекайте, зачекайте.
Навіщо, навіщо це було цей цирк робити?
Я буду скаргу на вас складати на всіх.
Та складайте скаргу.
Хорошо. Подивимось потім, що буде в рапорті писати.
До речі, друзі, зараз у нас діє акція тридцять відсотків знижки на будь-який пакет в клуб юридичного захисту водія. Отримай надійний юридичний захист, отримай надійну юридичну страховку. Працюємо кожного дня, без вихідних, телефон гарячої лінії. Всі деталі в описі під цим відео. Переходь на сайт та придбай для себе корисний пакет юридичних послуг. Тим паче, зараз знижка, ще раз звертаю вашу увагу, тридцять відсотків до Дня автомобіліста. І в нашому Адашопі також новинка зі знижкою. Це дуже корисний пакет юридичної літератури. Алгоритм дій, правова пам'ятка, двадцять рішень Верховного суду, а також Д Т П. Що робити, коли потрапили в таку ситуацію. Придбайте для себе, щоб у вас в автомобілі був такий комплект. В описі під цим відео посилання. І ось, друзі, зараз на екрані ви бачите відповідь. Прийшла нам відповідь, що дійсно було подано скаргу, призначено службове розслідування, частково підтверджено факти порушень службової дисципліни окремими працівниками Дарницького У П ГУ Н П в місті Києві та відносно останніх вжито заходів дисциплінарного впливу. Що цікаво, згідно даної відповіді, не зрозуміло, які заходи дисциплінарного впливу були вжиті до цих працівників поліції. Головне, що вони вжиті. Другий момент – це те, що ми ще один адвокатський запит направили, щоб отримати інформацію, яких же заходів було вжито. Що важливо, що дійсно встановлено порушення чинного законодавства. Відповіді, які будуть отримані, обов'язково я опублікую на своєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, там багато чого цікавого, що не виходить на моєму ютуб-каналі. Дуже приємно дивитися такий контент. Михайло, я тобі передаю велике вітання, ти молодець, бачиш, маючи знання, можна робити ось такі дії. Що погано в цій ситуації? Погано те, що працівники поліції по номерам пробили хто ж перебуває за кермом цього транспортного засобу. Передали ці дані далі, і після цього пробили, що у водія є бронювання. Однак це незаконно. І у зв'язку з тим, що працівники поліції передали ці дані також третім особам, ми також направили відповідну скаргу. Подивимось, які будуть результати. Однак, в принципі, результат непоганий. Працівник поліції отримав базові знання, був проведений урок права від водія, до речі, що дуже круто, тому що чим більше водіїв знають свої права, вміють ними користуватися, проводять фото-відеофіксацію, встановлюють дані працівника поліції, залишають скарги. Можливо, з часом самі працівники поліції та керівництво їх почнуть діяти по закону. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково залишаємо коментар під цим відео, тиснемо лайк, щоб якомога більше людей бачили його і знали свої права. Бережіть себе і усім вам мирного неба.